А знаєте, що найцікавіше? Що зараз, коли активісти, антикорупціонери, журналісти обурюються, як знищуються антикорупційні органи, як переслідують журналістів, як роблять наступ на антикорупціонерів, до сих пір бояться згадати, що це все починалося з їхньої роботи, яка знищувала попередню владу, що це все починалося з їхнього мовчання, коли почали переслідувати опозицію, точніше європейську солідарність. Вони цього воліли не помічати і не хочуть про це згадувати зараз. Говорять і про проблеми демократії, свободи слова, і наступ на громадських активістів. Але дуже мало хто сьогодні здатен згадати, а з чого це все насправді починалося. З переслідування опозиції, яку, яка вам була така неугодна, яка вам так не подобалась, коли в попередньому скликанні була владою. Ну, ви пожинаєте те, що посіяли.